Фух. Ну і всім привіт, дорогі друзі. Я повернувся в Last Day. Я вже. У мене є дві, дві, один баг, одна погана новость. Е, начну з бага, у мене джойстик кудись заїхав, ну він не сильно не, не мішав. У мене є проблемка одна така. М, Я вже це дуже. Хто знає, яка моя попытка записати це відео. У мене якась сталася така проблемка. Е, ну, як сказати вам правильно? О. У мене, м, коли я тільки починаю запис відео, у мене просто закривається запис екрану і все. Я не можу, коротше кажучи, зробити відео. І в мене є одна, те- дві теорії. Або е, в мене якось е, сама програма для запису екрану Mobizen, вона м, як сказати, конфліктує з Last Day, якимись, якісь файли, і через ці файли у мене не хоче записуватися відео. Або є друга теорія. М, До цього я зні- пробувала тільки що це було знімати на пам'ять телефону, а так на карту пам'яті. І в мене взагалі почало. А що все почалося? Я заходжу в Last Day, мені висвічує те, що ваші дані застарілі. Ну, таке іноді, таке іноді буває, якщо дуже довго не заходить в гру. І ми йдемо в бункер Альфа. Тут сердечко, я це поясню, якщо все буде окей. Щас. Стоп, ідемо до торговця спочатку. То есть я для нього там все. Угу. Е, я заходжу, перезаходжу і думаю, чим би не зробити відео? Це взагалі, Last Day — це взагалі головна тема мого кан- каналу. А я не знімав вже хто зна скільки. І я заходжу, починаю запис, проходить секунд та п'ять, не більше. І ваші дані застарілі, ну думаю, ну нічого страшного, буває таке. Заходжу третій раз так само, четвертий раз так само. Ну, це як казав би мій вчитель з хімії. Один раз це співпадіння, два рази вже закономірність, а три рази це вже це вже закон. <laughs> І виходить так, що три рази було, навіть більше, було вже куча раз. Я надіюся, що цей раз вийде нормально, поки що записуємо. Ну, я думаю, через те, що в мене було. Ну, в мене не прям багато пам'яті на телефоні, але вона є. Достатньо, в принципі. Воно не хотіло через це записувати. Ну, воно должно робити трохи не так. Там другі будуть приколи. Ну, нехай.
Будемо надіятися, будемо пробувати. І що ж це за сердечки? Last Day. Е, в честь Дня закоханих появилось таке событие. Треба на таких лоц- локаціях з сердечками вбивати зомбі, і з них будуть випадати валентинки, он, написано. А за них можна получати нагороди. І зараз десь тут телеграм-канал. У нас сьогодні тринадцяте. Е, сорок один, два, два, п'ять. Принять. Пошлите. Е, я хочу зараз підсобирати талончиків і взагалі попробувати прям по максимуму пройти бункер Альфа. І економно, і полезно. Ну, тільки ці наградки. Ось це событие. Ну, вони такі, якщо чесно. Ну, коли оце м, після п'ятнадцяти аптечок далі йде щось дуже класне. Ну, як щось. Дуже воно класне. Це, цьому событию менше дня. Мене ці, ці лаги лякають, чесно. У мене ні броні, в мене нічого немає. Я взагалі вчора сортував трошки. Ну, не вийшло. Вроде поки що все окей. Треба далі на це надіятися. І проходить бункер Ольфо. Фух. Ну, я коротко вам пояснив. Е, а чого я не грав? А я не пам'ятаю, я вже сказав. Я забув, чи я сказав чи, причину, чого я не грав дуже довго в Last Day. Ну, якщо я її сказав, і ще раз повторюся, вибачайте. У мене просто пропав інтерес грати. М, Коли я втратив свій тактичний, тактичний рюкзак, потім, коли все потеряв, хоч це було дуже давно, я все, все одно записував відео. Ну, потім у мене щось проблемки, ну, що просто взагалі, ну, катастрофічно не хватало міста. Ну, от, ну самі банальні. І просто згорів. І все. Ну, щас я постараюся. Все окей. Надіюсь, буде. Фух. Будемо надіятися, що все, що будемо проходити. І нічого не буде лагати. Бо Last Day, це ж тема мого каналу. А я знімаю всякі різні ігри. Це ж тема мого каналу. Я... Ну, то так вийшло. І сезон же новий, точно. Бу-бум, шістдесят дев'ятий закончився. Воу! Воу! Нормальний скінчик. Тыквенный. Хо-хо-хо-хо-хо! Ого! А не перебор. Катана, а не револьвер в начале. Може, ще в ящиках награду поміняли? Та ні. Ну, щось. М шістнадцять, і там, по-моєму, було друге кое-що.
М, тридцять третій, нормально. Ну, все окей. Та ні, це першу наградку поміняли на катану. Ну, в принципі, я не проти. Давайте візьмемо. Чому б і ні? Тільки треба взяти з почти якось, якийсь тапок ось. О, там штанці ще були. У мене проблемки, нема ні броні, нічого. Ну, вроде би все окей. Ех. Я чув про якийсь паровозик. Власне, ну як сказати. Все-таки теж дивлюся других ютуберів по Last Day. Ну, Черешня самий банальний. І я сьогоднішнє його відео як подивився, він сказав про якийсь паровозик. Ну, я не знаю, може, це його якась тема. Я чесно не знаю, просто це мені це слово паровозик. Па- паровозик. <laughs> Запомнилось. Я його кажу і тут. Хто це, що це, я не знаю. О боже. Як я давно не грав. О боженьки. Я щас таку ностальгію для себе сповнив. Як. М- Боже. Як... Яка це ностальгія? Боже. І коли я. М- Як сказати вам? Коли я перший раз поч... е, е, я взагалі в- дізнався про Last Day з Ютуба просто. М, Мені ну, ці такі якісь жанри зомбі-виживання, мені вони нравляться. І я знав про Last Day з Ютуба. І я коли подивився, що тут і як тут, ця ігра просто для мене стала, як сказати, божественною. Я тільки в неї і грав, ні в які другі. М. І тепер я вспоминаю цю ностальгію, коли я перший раз, для бу... щоб попасти в бункер Альфа, треба був двадцятий тільки всього то уровень двадцятий, а ще сороковий. Ну, різниця така, я думаю, двадцять уровнів нормально. І як я перший раз в цей бункер пішов, е, ще тоді е, я свого, та як, с- ну, не одного, а сразу, мабуть, своїх друзів, мабуть, друзів трьох сразу підсадив на Last Day. Ми всі оце як разом грали. Особливо так, як пішла ш- після школи прийдеш, десь сядете когось м, там біля дому. І просто граєте. Це просто така ностальгія. Боже. Я аж заплачу. Просто це було років, мабуть, Та ну вісім років це Last Day, десь не вісім, мабуть. Це було років сім. шість-сім років назад я перший раз пограв в Last Day. Попробував, що це, що це таке. шість років. Е, на, на той момент мені, мені було шість. Це просто ностальгія. Пройшло з того моменту шість років. шість. Це просто неймовірно багато. Як на мене. шість років. шість. шість це точно. Ну, от якраз максимум це коли вийшла тільки Last Day. Як це було давно? Це такі спогади. Просто нема що сказати. Опа, лаги. Грустненько даже якось. О, ящик. Покрутим рулеточку. Я ще хочу попробовать. Я думав, скін випаде. Я хочу оцей скінчик получить. Його дуже сильно хочу. Ну, або... Ну, у мене є похожий. Рибак. Ну, такий інтересний скін. Ех. Я хочу попробовать в цьому відео. Я думаю, ну, открыть. Красный ящик хочу открыть. Ой. Чик. Хочу красный ящик. Ну, це десь, ну, якщо прям вестиме, максимум вісім ярусних. Ну, а ще ж є ящики. Точно, я ще ж не, не от, отут ящик комнатки не, окри... не відкрив. Ой, походу я зря це зробив. А больно. Я не знаю, це м, по событию цьому з Валентинками. У мене просто питання таке. А за сім днів можна десять тисяч назбирати? Ну, десять тисяч за сім днів. Це не багато? Ні. Бо я щось думаю, це трошки багато.
Ще й коли я вже. Уже максимум сім ярусних. Е, ну. Я вже одну четверту. Ну, це мої. Та ну ні. Хоча. Ну, якщо прям дуже сильно буде вести, можна і за весь другий етаж получити якраз вісім. Чи сім уже точніше. Чик. Ай. А, й- а колись був баг, його можна було убити. А ну, я ще знаю один прикол. Якщо правильно стать, це я знаю, з глоком точно робить. Не вийшло. Можна, коротше кажучи, з простого глока без любих. сорок три дня прожив, а це я скільки не грав. Так. Ем. Ну, надеюсь, видео не злетить. Я поставлю на паузу, подивлюсь рекламку. Так, я вернувся. І я геній. Знаєте що? Я посмот... подивився рекламку, вернувся. І в мене просто закрилась е, разом програма і запису Мобізе. І Last Day закрилась. Ну, я не промах, я сохранив ту запись. Так що, якщо друг оцієї не буде, магічним образом я не знаю, як я це скажу. Нехай я хіба що шортс якось виражусь. М. А, до речі, я, мабуть, я склею ці ж два відео. І, мабуть, сьогодні ще може одне відео вийти теж. Притом дуже бистро, дуже ось ще трошечки вийде. Це буде. Ну, я не знаю даже яке. Це буде відео м, штативом зняте. Це я точно кажу. Це буде штативчик. Господи. А ще щось катана швидко поламалося. Або то я не замітив так. Ну, головне, що я запись сохранив. М. Ну, реально, я думаю, що просто Last Day конфліктує з Мобізе якось. Або навпаки. І через це мене виходить так, що вообще взагалі ніяк знімати. І інші програми також так само. А ще, я що замітив, а баг то не починився. Джойстик у мене все одно по куски екрану. Ну, у мене є теорія одна. М, Я просто знаю, як на моєму телефоні е, просто розділити екран на дві частинки. І я думаю, чисто, що я розділяю, це в мене чисто джойстики ламаються. Бо як тільки я просто на головному екрані, коли вмикаю запис оцей моб- через Мобізе, угу. Так хай буде. Е, То при заході в гру у мене просто запис сам по собі він. Я, я його не вспів почати, він вже виключився.
І просто розділив екран, включив оцю іконочку запису. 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 І все окей. А ще, м, точно. Дуже хотів вам, е, хоч- хочу вам сказати всім дуже велике дякую за те, що тридцять один підписник. Я взагалі не очікував. Я думав, у мене ще оті двадцять, ще, ме- що в мене ще двадцять вісім, тьфу, ще, що в мене ще буде всього двадцять вісім підписників, які мене дивляться. Але, але, магічним образом, я не знаю, як ви- Я не пон- я просто не представляю, як ви так усі змогли. Ла- Ладно. Ну, просто хочу вам всім сказати дуже велике дякую за те, що добили мені оце підпис... Ну, що в мене тепер є тридцять підписників. Просто даже не знаю, як виразитися. Просто я дуже радий, що в мене тепер тридцять, навіть тридцять один підписник. Просто кажу вам дуже велике дякую за те, що підписуйтесь на мене, дивитесь і ставите лайки. І. І. А що і? А нема що й добавити. І взагалі, е, я. Е, моя, ну як сказати, це я скажу мою е, фінальну ціль, прям, яку я прям, ну, максимально сильно хочу. Ну, це, мабуть, майже всі хочуть ютубери, які знімають, у них прям, ну, вони хочуть знімати, хочуть, ну, іншим людям також, ну, як сказати, як удовольствие українською. Не знаю. Ну, я, ну, скажу трошки по-другому. М, Хороші емоції дати іншим людям. І, ну, як сказати, просто знімають, щоб інші також дивилися, цікавилися. Ну, я просто не знаю, як, ой, як правильно вам виразитися. Ну, просто знімають для душі. О! Ось так, можна сказати. Вони просто, я думаю, більшість людей, ну, хоча б сподіваюсь, знімають для душі. Що, можуть пограти, комусь розповісти, що там, як там.
Ну, якось так. А моя головна ціль — це сто тисяч підписників. Це, я думаю, ну, якщо так подивитися, з моїм темпом, ну, чим більше, по суті, підписників, тим скоріше вони і ростуть. Я думаю, ну, е, я думаю, правильніше буде виставити мою ціль, от, наприклад, на, от, на двадцять п'ятий рік. Я хочу, е, щоб, ме- щоб, е, я хочу отримати, м, ну, підписників двісті точно. Ось на це, на двадцять шостий, на двадцять п'ятий рік моя головна ціль — це двісті підписників. Ось. Отак я хочу виразитися. І сподіваюся, що ви мені. Ай. Що ви мені допоможете. Якось так. Коротенько сказав про свою ціль. Ще я поняв, що в мене нема оружия. Ладно. Надіюся, получится, я не умру. Візьмемо кірочку одну. Прям найбіль... ну, от, найбільша моя ціль сто тисяч підписників, а ціль на двадцять п'ятий рік це, ну, двісті підписників хоча б. Е, так нечесно. Я ж по ньому вдарив. Та ну блін. А. І опять на базу. З бази потім туди, потім сюди. Як так можна було? Я ще потратив оружие. Ну, я не знаю. То так. Ну, ми вже сто сімдесят одну Валентинку зібрали. Для першої нагороди треба триста шістдесят. Ех, та за що? Ну, що тут у нас є за акції донатні? О, я вже забув про ці товари, про ці товари дня. Капець. Блін, такі класні акції. Я ще я поняв, що в мене дев'ятнадцять монеток. Де я їх потратив колись? А колись я їх потратив, случайно щось ускорив.
Єдині монетки, які у мене були, я їх потратив. Я молодець. Да. Чи може не буде сьогодні ще одне? Просто. Ні, нове відео. Ні. Отак. Е, Завтра буде, мабуть, відео. Десь близько. О, дивіться, і джойстик починився, кстати. Ні, м, я з- зробимо так, я думаю. Е, друге відео вже випущу я завтра, не сьогодні. Е, Близько, думаю, години шістнадцятої. Якщо я не забуду. Бо я все время можу забути. Я це не пойму. Мені кажеться, що тут якийсь як туман чи що. Ну, або я просто щось проморгав. Може бути і так. Ком... Мы компания Oriflame. Мы из компании... О, ні. Ех. Да. Назнімався. Магія якась произошла. Хоча я знаю, що така магія произошла. Того ж. Ладно, зараз уб'ємо цього яросна та й все. Е, тоді зробимо так. М, Я не знаю, коли мені просто те відео. Ну, коротше, е, подивимося, як воно буде. Щас. Ну, коротше кажучи, я просто пособираю талончики, а потім завтра або післязавтра зробимо просто відкриття. І все. Двох ящичків, може й трьох. Так що всім дякую за перегляд. Е, ой, не той знак, не той жест. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки. І всі бувайте. До наступних відео. Всім пока!